Передчасна народжуваність – проблема, яка з кожним роком стає гострішою. Для поспішайок народитися раніше терміну означає поборотися за своє життя. Допомагають у цьому не лише професійні спеціалісти, а й сучасне медичне обладнання. В одному з черкаських пологових будинків розповіли про тонкощі роботи із дітками, що поспішили побачити світ, і провели екскурсію медзакладом.
сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Мала вага та недоношеність загрожує життю малюка. Аби нормалізувати стан, поспішайку виходжують у кювезі, де за допомогою спеціальних апаратів годують та зчитують показники життєдіяльності. Пані Марина місяць тому народила сина Артема. На світ хлопчик з'явився вчасно, прийшли на плановий огляд. Материнство – це велике щастя, попри дрібні клопоти, вважає вона.
Якщо ти цього хочеш, ти це бажаєш, то і ти цим живеш, то в принципі все не важко. Воно все йде якось поступово, ти до цього звикаєш і все гарно.
Як заспокоїти, якщо бачите, що у дитини якісь, ну, істерика, плаче дитина?
Ми беремо його на ручки, носимо, прикладаємо до себе, стараємося, щоб він більше часу проводив, проводив з нами.
Лікарі кажуть, проблема не лише у збільшенні випадків передчасних пологів, а й у зниженні показника народжуваності.
На жаль, в цей тяжкий час народжуваність падає. Ми дуже бажаємо нашим, нашій Україні перемоги і щоб повернулися наші мужчини, да, чоловіки, і статистика пішла вгору.
Тим часом на кількох поверхах пологового кипить робота. Спеціалісти опікуються здоров'ям вагітних за показниками лабораторних досліджень. Завдяки сучасному обладнанню тут можуть запобігти патологіям та зробити все, щоб зберегти плід та уникнути передчасного народжування малечі.
Все, що патологія, йде червоним кольором, і лаборант зразу звертає увагу, що не так. Зали аналізатори ці закрита система. Закрита система – це коли працює тільки на своїх реактивах. Взяли навмисне два однакових, унеможливлює ризики. Якщо один поламався, зразу переходимо на інший.
Без підтримки міської влади та держави оснастити самотужки лабораторії, операційні та палати було б важко, розповідає очільник медзакладу Дмитро Вітренко. Згідно з планом соціально-економічного розвитку, за рахунок міста вдалося придбати обладнання на понад сімдесят мільйонів гривень. Це дозволило виходити двадцять шість поспішайок. Загалом статистика народжуваності в Україні невтішна.
Сучасного, високотехнологічного, і то дуже необхідно для того, щоб якість медичної допомоги, якість надання вагітним. Кількість пологів зменшилась на тридцять п'ять відсотків. В нашому регіоні, в Черкаській області, зменшилось на п'ятнадцять відсотків.
В пологовому будинку кількість пологів фактично не змінилася і становить на, за дев'ять місяців понад дев'ятсот пологів.
Щоб мотивувати молодь народжувати, передбачені соціальні програми та виплати, пояснює міський голова Анатолій Бондаренко.
Ми і зробили програму виплати грошової винагороди. Хто народжує в Черкасах, зокрема, це двадцять п'ять тисяч гривень з міського бюджету виплачується. Ми створюємо всі умови для того, щоб народжували в гарних умовах. Потрібно народжувати, тому що Україна повинна розвиватися, і Україна повинна якраз жити.
Гості медзакладу також мали честь доєднатися до висадження алеї платанів як символу відродження та розвитку і в часи війни. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».